Вітаю вас на каналі Оракулу Шрі Матрика. Я матриколог. І на цьому каналі ми будемо з вами робити прогнози та передбачення ситуацій, які нас хвилюють. Але для початку я хочу ознайомити вас з тим, що таке Оракул Шрі Матрика. Шрі Матрика – це древня індійська передбачувальна система, яка включає ряд символів, мудрості, мистецтва і знань. Це щось більше, ніж просто передбачення. Шрі Матрика є цілісною системою, що охоплює різні сфери людського життя, філософії та духовності. Оракул складається з 50 знаків, званих фонемами, які представляють різні аспекти життя, енергії та рівні свідомості. Кожна фонема має власний символ і асоціюється з певними аспектами буття. Оракул Шрі Матрика використовується для передбачення, діагностики та набуття мудрості. Люди звертаються до цієї системи з питанням про своє життя, майбутнє, духовність та інші важливі аспекти. Практики, пов'язані з Шрі Матрика, включають медитації, ритуали та трактування символів. Зараз прогноз для знака зодіака Терези на березень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я з радістю на них відповім. Підтримайте мене, далі буде ще цікавіше. Гарного вам перегляду! На загальний фон місяця березня вам випала фонема Шакханді. Це висвітлення об'єктів пізнання, це плазма, огонь. Вона говорить про те, що вам не хватає зараз енергії. Сила ваша як згасаюче полум'я, проте ви наче в темноті блукаєте і ви нічого не помічаєте навкруги себе, навіть зрадників. Тут може бути зустріч з лихою людиною, яка буде вас обманювати, або в якої буде подвійне життя, або якась прихована ціль. І ця людина обов'язково вас зраджує і приведе до великих збитків. Є велика ймовірність отримати збитки через переоцінку своїх сил або недооцінку сил супротивника або конкурента.
Ви можете схибити і довіритись не тій людині, або покластись не на того, на кого потрібно. А також ви можете марно понадіятись на людину, яка не дотримає своїх обіцянок, а зрадить вас. Ви можете стати жертвою аферистів і обманщиків. Так як це є фонема вогню, вона може говорити про те, що є велика ймовірність погоріти, опектися або згоріти, як у переносному сенсі, так і в прямому значенні. В переносному це згоріти на роботі, а в прямому значенні погоріти від вогню. Немає зараз успіху, у вас є тільки купа проблем і купа невдач. На відносини випала фонема шабда. Шабда – це звук, це слово або мова. І фонема говорить про те, що у вас дуже гарні шанси зараз для успіху в відносинах, що ви будете розуміти одне одного. Якщо ви в пошуку, то є велика ймовірність зустріти гідного партнера завдяки вашому звуковому каналу. Ви зможете очарувати партнера своєю мовою. Він буде зачарований і закохається. Ви почуєте щось, що вас привабить і звернеть увагу на ту людину, яка для вас стане особливою. Або хтось надасть вам про неї якусь інформацію, і ви нею скористаєтеся. Якщо ви в стосунках, то у ваших стосунках будуть панувати любов і гармонія. Ви будете розуміти одне одного з півслова. Ви будете між собою ділитися інформацією і спілкуватись на одній хвилі. Це принесе, звісно, гармонію у ваші стосунки, довіру в стосунки. І якщо ви ще не одружені, то ви можете отримати пропозицію руки і серця. І ваші стосунки будуть щирими, романтичними і навіть ліричними. Ви будете мати великий вплив на свого партнера завдяки вашій мові, завдяки тому, як ви можете говорити. Романтичні компліменти, як ви можете очаровувати своєю мовою. Взагалі, ви по життю будете йти легко та бадьоро.
Стосовно бізнесу, випала фонема храна в перевернутій позиції. І тут можна сказати, що в березні місяці ваша чуйка вас підведе. Через це у вас буде велика ймовірність втрати своїх позицій. Це може бути втрата здібностей вести бізнес, втрата професійного рівня, втрата посади, або ж втрата поваги оточуючих, або навіть втрата рівня вашого життя. І все це через інертність поведінки, через вашу лінь та негативні звички. Можливо, ви зараз застряли в якійсь неприємній, деструктивній для вас ситуації. Це може бути конфлікт на роботі, наприклад, або непорозуміння з партнерами, між колегами, або якісь проблеми з державним органом, або інспекцією. Також це може бути шантаж, або ваш бізнес хтось намагається знищити. Це може бути принижуюча поведінка з боку начальника чи знайомого, або залякування. І ситуація буде складатись таким чином, що ви не можете наважитись на опір або якісь адекватні дії через страх, страх перед змінами. Стосовно здоров'я випала гарна фонема Ішана, вона завжди несе гарне значення і говорить про те, що у вас здоров'я буде на достойному рівні і йому нічого не загрожує. У вас є і сила, і життєва енергія, ви наповнені і щасливі в цей період, тому що Ішана наділяє вас безмежною могутністю і говорить про те, що у вас все під контролем, і ви можете вдало керувати всіми процесами, енергією. І її у вас багато, і вона не іссякає. Якщо ви поставите перед собою наміри, то ви їх успішно будете досягати, без всяких перешкод. І змінюючи навкруги себе все так, як вам потрібно. Це прекрасна фонема, гарне здоров'я і гарні шанси на покращення, чого б то не було. А саме тут йдеться про здоров'я. На пораду випала фонема Унатта. Це сонце мудрості. Це абсолютна сила виконання бажаного. <laughs> Ця фонема Говорить про те, що у вас наділили ясністю і розумом. Крім того, світ вам посилає інформацію, яка важлива для щастя, для успіху, для процвітання. І фонема говорить про те, що ваші всі бажання обов'язково здійсняться і самим найкращим чином для вас. І тут головне правильно бажати, тому що бажання можуть бути різними. І вони здійсняться подібно до дерева виконання бажань. І всі рішення, будь ласка, приймайте мудро і виважено. Тоді вони приведуть вас до успіху, процвітання і отримання бажаного. Я вас поздравляю. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.